Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо, як завжди, з особистого життя. Дивимось на один день і давайте. Що у вас буде завтра в особистому житті? Така якась апатія і, знаєте, відсутність настрою через якусь конкретну ситуацію, але це зранку. А потім відсічете цю ситуацію, закрийте її як таку. Може, це буде от просто ваше прийняте рішення, може, щось станеться і вам стане зрозуміло, а чого це я сумую, а чого це в мене настрою нема, а все ж і непогано. І далі вже останок дня ви будете проводити в більш такому ліпшому, гарному настрої. Бо якась ситуація, просто вона закриється. Все, ви її від себе відпустите, відсікати будете, там вже за вашим вибором. Давайте дивитись сферу кохання, що у вас буде завтра у сфері кохання. Сфера кохання. Очікування. Очікування і поки що чекати буде король Пентаклів. І поки що от невідомо, як і що далі буде. Знаєте, день, коли між кимсь з вас може бути незрозумілою ситуація, що далі в наших відносинах, як далі будуть розвинуті наші відносини. Коли тягне до жінки, дуже тягне. От знаєте, енергетика її по місяцю – це дуже така, знаєте, ну, я б сказала, смачна жіноча енергетика. Коли ця жінка вміє бути загадковою, вміє бути цікавою для чоловіка. Коли, знаєте, це, ну, от чарівна жінка для чоловіка. От в дитинстві він казки чув про таких жінок. А зараз він таких жінок собі вважає, ну от як така може бути? Чуттєва і чутлива, і непередбачувана. Тут очікування є, а ситуація сама по собі, вона вирішиться. Я б навіть не сказала, що він і жінка будуть готові до вирішення між ними. Оце просто в один момент все стане зрозуміло. Хоча до останнього він буде перебувати в такому стані, а що далі? Як буде далі?
Тут, я так розумію, що більше жінка собі розуміє, <laughs> що і як буде далі. Давайте дивитись, що ж буде завтра робити чоловік. Та щось не дуже він щось буде робити. Угу. Угу. Ну, дівчата, для когось з вас це ви його, я так розумію, в бан відправили і нічого він взагалі не може зробити. Для когось дуже він щось буде такий. День почнеться з сумнівів, а далі він і так розпалиться, він такий буде і з ревнощами, і незадоволений, вигадувати собі буде, і навіть може вже надвечір так, знаєте, щось там виказувати вам, щось сперечатись з вами. Може бути і така ситуація. Дивимось далі, що ж жінка буде завтра робити? Що буде завтра робити жінка? Угу. А от жінка і буде затягувати якусь, ну, між ними там спілкування, щось буде затягувати, може, з відповіддю якоюсь буде затягувати. Жінка, я ж кажу, жінка тут в енергіях, коли я собі своє знаю, я задоволена собою, своїм життям, взагалі у мене все класно. Тут більш, знаєте, бажання спілкуватись з цим чоловіком є, цікавість є, але я так розумію, з можливостями тут не все буде так, як хотілося б тому чоловікові. Взагалі-то жінка буде як <laughs> Ай, хочеться сказати, що жадібність до спілкування з собою буде вмикати жінка от в цей день. Ну, не знаю, я не знаю. Може, сьогодні будемо спілкуватись, може, не будемо. От такий настрій. Мені воно так виглядає. Дещо для інших, дещо буде як жертвувати чимсь, своїм часом, своїми якимись там цікавими, наприклад, ну, що вона робить зазвичай. Те, що її задоволення приносить, те, що її от просто як, може, якісь там Серіал зазвичай дивиться, а в цей день, наприклад, пожертвує тим серіалом заради цього чоловіка. Може бути і так. І знаєте, дещо вона для себе цього чоловіка бачить, от як недостатньо дорослим. Отак. Ну, тобто не обов'язково, тут не те, щоб мова йде про вік чоловіка. Може бути і старший, але в якихось моментах поводить себе як підліток, наприклад. Це сприйняття жінки у цього чоловіка. Це просто от може стосуватись взагалі, так вона собі його сприймає. А може бути ще й ситуація, в якій от вона просто в окремій якійсь ситуації вона собі каже, що щось він тут як підліток себе поводить. Отак. Давайте далі. Для тимчасово одиноких. Давайте дивитись, що ж у тимчасово одиноких завтра буде по сфері кохання. Угу. Угу. Ух ти. Слухайте, а тут сумує без вас якийсь король жезлів. Людина з ревнощами, з якимись такими, таке, знаєте, внутрішнє відчуття, що до вас можна, ну, як посперечатись з вами, що ви можете десь там зраджувати, що ви щось там негаразд робите, що от просто ви десь там, ну, якісь такі вчинки, за які вас можна буде посварити, наказати. Бажання приїхати, побачитись, бажання взагалі. Ви подивіться на цей погляд. От ви просто подивіться, як він дивиться на вас. Ой, а де фокус? Фокус. Отак видно, да? Ага. Бачите, який погляд? Оце в такому настрої буде. Ну, по цих картах оце саме настрій дня для людини. Взагалі-то йому десь там без вас дуже так сумно, одиноко. Отак виглядає. Десь вас не вистачає. Давайте далі про роботу. Давайте, що ж у вас завтра буде в роботі? Угу.
В роботі. Дивіться, король кубків тут показаний, і взагалі як новий початок після того, як все дуже довго тягнулось. Дуже, наприклад, людина там щось або від вас чекав якогось початку розвитку в справі, або вам обіцяв і ніяк не міг розпочати. Тобто тут намір зробити так, як собі вважає за потрібне, є. Впевненість в тому, що те, за що він візьметься, обов'язково він витримає. Тут щось таке, що от є бажання спробувати, є бажання ризикнути. От більше так показано. Може, вам буде розповідати, може, якісь подробиці, може, навчати чомусь вас буде. Може бути таке, що, як знаєте, буде штовхати вас на якусь жертву заради певної якоїсь справи. Може бути і така ситуація. Далі. Що ж вам важливо прийняти? Давайте побачимо, щось я по камінчиках десь там не доклала. Що вам важливо прийняти завтра? Угу. Ну, тут дещо хитрує з вами король Пентаклів. Може бути з вашої родини людина, може бути вам чоловіком, якщо у вас є чоловік, може бути родичем вашим, може бути і, наприклад, працюєте разом. Людина, через яку от у вас і буде псуватись настрій. Пам'ятаєте, у нас перший рядок з цього починався? Оце можете просто зрозуміти для себе, відчути, дізнатись про якусь хитрість. І от саме через це у вас буде, у когось з вас, звісно ж, це не для всіх відповідь, а у когось буде от зіпсований настрій. Дійсно, от людина, ну, або з родини, отак вам видно, або з родини людина, або працюєте разом. Якісь матеріальні питання вас поєднують. Хитрість якась, як знаєте, як обкрутити круг пальця схоче. Ну, тут дивіться вже, ну, ті з вас, кого торкається ця ситуація, ви будете точно знати, ви відчуєте, ви взагалі можете і за руку людину спіймати, що ти ж мені брешеш.
Давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Так, ну все ж таки від якихось таких, знаєте, от коли ви себе можете чимсь залякувати і ви можете себе накручувати. От від цього, вперш за все, відмовтесь. Коли вам хоч щось не зрозуміло, то ставте питання. І доволі швидко ви будете мати відповідь. Так тут показано. Тож будьте уважні до того, над чим вам прийдеться, може, і попрацювати. Може, це щось, в чим треба буде дуже ретельно розібратись. Якась ситуація, з якою вам, ну, важливо буде попрацювати. Відмовтесь від просто страхів, що у вас може щось не вийти. От від цього відмовляйтесь. Давайте далі. Чого ж вам не уникнути? Так, ну, перевертаються, тож хочуть розповідати. Чого вам не уникнути? Угу. Королева мечів нам тут показана, і знаєте, ситуація, яку людина вже собі в голові опрацювавши, вже ну, як запустила в роботу. Щось, над чим вона вже або довго думає, або дійсно вже перші кроки, ну тут більш за все, що перші кроки вже зроблені. Щось таке, що штовхнуло людину на ці кроки, от через біль, через образу якусь, через те, що от як так можна було вчинити. От знаєте, щось таке штовхнуло на дії. І буде вже швидкий розвиток по ситуації. Тобто тут не буде такого, щоб дуже затягування, тут просто от як в цій ситуації вже продовження. Угу. Давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу.
Захистити себе треба буде. Показана жінка, королева кубків, доволі чуттєва, доволі така, знаєте, приємна, от, емоційна, але емоції тут такі в цей день будуть, від страху будуть відштовхуватись ці емоції. І пошук захисту через ці емоції. Коли, наприклад, людина може сидіти, фантазувати собі, і фантазії можуть дійсно далеко завести людину. Це може бути і ваша карта на цей день. Ви можете бути в таких енергіях, а може бути хтось, наприклад, родичка ваша, подруга ваша. Тобто людина, яка, ну, довіриться вам в своїх якихось там думках, почуттях. Тобто ситуація, в якій вона певний час була, як, знаєте, от коли кажуть, заціпеніла, не розуміла, що робити, як діяти, де взяти відповідь на своє там якесь питання. І в цей день людина вже змінює свої страхи, свою неможливість діяти, незнання, як вчинити, змінює на те, що ага, тепер я зрозуміла, я знаю, я згадую або свій власний досвід, або я скористаюсь досвідом, ну, когось, наприклад, після якоїсь консультації, після якоїсь поради, наприклад. І вже цей день дає людині впевненість в собі, впевненість в тому, що вона вже має себе захищати і може себе захищати. От про це тут. Будьте, якщо це ваші якісь дії, то будьте тією людиною, яка обов'язково знайде вихід з свого положення, або вислухайте людину, яка вам може розповідати про якусь свою складну ситуацію, з якої вже розуміє, як вийти. От про це сьогоднішній розклад. І я вам дійсно всім бажаю бути впевненими в собі, бути завжди в будь-якій ситуації людиною, яка може знайти вихід і знаходить свій вихід, і ще й з найкращими результатами. Хай у вас все в житті буде так, як вам буде краще за все. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.